Із невеличких саджанців через декілька років виросте новий молодий ліс. Над цим працює Подільський лісовий офіс. Символічно у Міжнародний день лісів розпочали весняну лісокультурну кампанію. Долучилися до висадки дерев і вихованці учнівського лісництва, а також ті, хто тримають стрій – наші військові.
Захищаємо, бережемо і примножуємо своє. Разом з лісниками закладаємо перші сіянці в нашу родючу землю. Новим лісам бути, як і нашій перемозі. Все відбудуємо, відборемо і будемо жити в найкращій вільній країні.
Для дітей та військових створення лісу – це можливість дещо відволіктися та отримати заряд позитиву. Фахівці ж зазначають, планують висадити по два мільйони сіянців у Чернівецькій та Тернопільській областях, а на Хмельниччині з'явиться понад один і вісім мільйонів нових дерев.
Мільйони гектарів українських лісів постраждали через війну. Тому ми продовжуємо виконувати свій основний обов'язок. Садимо, відновлюємо, збільшуємо площі українських лісів. В Подільському лісовому офісі цьогоріч у рамках програми «Зелена країна» ми висадимо більше шести мільйонів сіянців.
Цієї весни у нашому регіоні планують висадити ліс на площі майже триста гектарів. Крім того, п'ятнадцять гектарів зрубів залишається під природне поновлення.